Про це треба поговорити.
По травичці, а потім про хвороби трохи.
Давай, да.
Значить, у нас є необхідність в більшості інтенсивних садів чистити приштамбову смугу. Міжряддя у нас все ж таки зазвичай під травичкою, так, акуратно підстриженою, але приштамбова смуга в нас має бути чиста. Там, де йде полив, там, куди можуть падати цикадки на траву і там жити з крони.
Живитися.
Так, да, бо вони живляться насправді травичкою, не деревами. Але коли доросла комаха відкладає яйця, вона вкладає їх під кору, і ми потім бачимо ці пошкодження. Якщо їх багато, то це дуже суттєво. І це брама для того, щоб проникла якась інфекція. Значить, тобто ця трава під деревами — це не бажано. Зараз якраз у нас пішов дощик, і він спровокує однорічні бур'яни. І проти однорічних бур'янів нам треба обрати, якраз у нас буде вологий ґрунт, обрати час, коли не буде йти дощу, і обробити приштамбову смугу препаратом Бекано 150 мл на гектар, дуже низька норма. Обробляємо приштамбову смугу і розраховуємо саме площу по площі приштамбових смуг. І цей препарат у нас дозволить проконтролювати сходи однорічних бур'янів, причому протягом всього сезону.
Це у нас гербіцид, так?
Це гербіцид.
Скажи, будь ласка, він має вплив на зелене листя, на як тут? Чи...
У нас є обмеження, має бути 3 роки повні садку.
Ага.
І препарат зараз зареєстрований не тільки на яблуні, а на більшості садових культур, і на горіхах він зареєстрований, на фундуку. Тобто є 3 роки повних садочку, можна спокійно використовувати. У нас є певні дані про ягідні культури, але ще у нас реєстрації не було остаточної, тому я поки про це не буду говорити, тим більше радити. А якщо у нас садок, 3 роки плюс, спокійно можна використовувати. Якщо у нас є багаторічні бур'яни, ну, у доглянутому садку їх не має бути, але де-інде, але вилазять, то тут нам допоможе вже відомий препарат групи раундапів. Ну, Roundup Max можна взяти, будь-який насправді. І там же орієнтуємося на наявність бур'яна зверху. Тобто є у нас зелена поверхня, да, є кущик багаторічний, значить, ми працюємо раундапом. Можна працювати їм в суміші з бекано, можна працювати окремо пізніше. Припустимо, у вас ще не вилізли багаторічні, у вас ґрунт чорний, значить, ми працюємо бекано до сходів однорічних. А потім, якщо з'являються дворічні, допрацьовуємо по ним раундапом.
А якщо немає вологи, він буде працювати по землі?
Якщо він буде працювати тоді, коли буде рости бур'ян.